Значить, усім привіт, з вами я, Кіт, Kituk, або просто, ну, для вас буду Кіт. Е, мені більше не лінь знімати відео про інші ігри. Сьогодні будемо грати Clash Royale, у мене сім тисяч кубків. Е, раніше не знімав, тому що я лінивий. Признаюсь. Так, куди б ставити? Що робити? Я не знаю, важко, дуже важко. Понятно. Так. Зараз буде супер-пупер матч, я вам обіцяю. Так, ставимо монашку, ставимо скелетиків. Ем, ну, так теж можна. А хоча ні, так не можна. Довбані скелетики. Я колись з ними грав. Давай, баран на барані. Е, можу. Що я можу сказати? Я нічого не можу сказати. Мені лінь говорити, я буду коментувати те, що відбувається. Ну, лінивий і що? Так, ох, важко, дуже важко. Який важкий геймплей. О, оце я актер. Можу розказати про свої плани. Е, Значить, буду знімати відео набагато частіше, буду викладати відео із е, свого TikTok каналу, який називається Kituk або Віскас. Заходіть. Тому що, ну, Віскас для віскасів. Точніше, для котів. Так, от ця хрінь мені не подобається. Ай. Я в Clash не грав років п'ятсот, напевно. Ну і звісно. І то я все, я йду, я йду плакати. Як тут де, як дефати? А! Зараз на два еліксира таке буде. Ага, і я про це. Так, час ставити монашку. Монашка Аластор. Хто поняв, той поняв. Чорт, я, походу, не, не, не вчасно. А, хоча ні, повезло. Так, ідемо танкувати.
Ми зараз так смачно затанкуємо і програємо. Ох, класно, люблю танкувати і програвати. Давай, баран, біжи. Охреніна. Просто Ніна охреніна. А как дефать? А как это? Не. Мінус один кубок. Ну все, я йду плакати. Ну і ще зіграємо в одну каточку в тройний драфт. І думаю, на цьому буду закінчувати відео. Так, ну тут що, це візьму. Тут ракетницю. Тут монаха. Тут, напевно, фаєрбол. Тут е, кульку. Кулька з яростю. Оце я не гриб. Просто, ну, easy. Easy пупі. Та, щось там. Так, кидаємо електрика і пранца. І кидаємо, звісно, значок елек... електрика. <laughs> Електрик. Давай, електрик, мочи його. Що я зробив, я не знаю. Що я зробив? А! Що я наделал? Ох, ох, ох. Ти, блін, мій. Ой, бліночки мої. Ще цього не вистачало. Ні, ну я вже казав, що я супер гравець. Буду, напевно, наступним відео записувати Roblox. Roblox. Або Бравл, тому що не Roblox мені знімати лінь. Так. Отакий то. Я не лінивий. Умри. Да, знаєте що? Усім пока, з вами був Кіт. Всім пока-пока.